Протягом останнього місяця громада знову підверглась чотирьом ворожим обстрілам. Під ударом опинились місто Покровськ та селище Шевченка. Завдяки злагодженій співпраці міських комунальних підприємств з Державною службою з надзвичайних ситуацій пошкоджені будинки швидко відновлюються. Необхідні будівельні матеріали своєчасно доставляються на постраждалі об'єкти, ремонтуються дахи, зашиваються вікна, вивозиться будівельне сміття. Житлово-комунальний відділ відповідає за надання оперативної допомоги мешканцям у відновленні пошкоджених покрівель та віконних блоків. За останній місяць до контакт-центру надійшла рекордна кількість дзвінків від мі- від мешканців. триста п'ятнадцять будинків зазнали тих чи інших пошкоджень внаслідок обстрілів. Наразі завдяки злагодженим зусиллям всіх служб військової адміністрації двісті сорок будинків були успішно відремонтовані. Слід зазначити, що під час цієї роботи було використано та надано мешканцям чотириста плит О С Б, двадцять кубічних метрів будівельного лісу та близько дві тисячі листів шиферу. В планах розпочати ремонтні роботи ще на двадцяти двох будинках, які мають велике руйнування та потребують великої кількості матеріалів. Однак завдяки допомозі гуманітарних організацій ця проблема буде вирішена в найкоротший термін. Нами буде скоординована робота із закріплення бригад за визначеними адресами та підвезення матеріалу для уску-, усунення пошкоджень. У своїй роботі завжди детально враховуємо пот-, потреби та побажання людей, оскільки розуміємо, що це наше спільне лихо.